До Дня захисників і захисниць України. Благодійний марафон «Територія героїв». Організатори Армія ФМ. Ми тут. Територія А. Наша наступна гостя, яка вже приєднується до нас в наш ефір. І Oksana Bilozir, ваші оплески, народна артистка України.
Вітаю, Анжеліка, вітаю всіх, вітаю, друзі.
Вітаю.
Дуже приємно взяти участь у вашому марафоні. Щойно прозвучала так класно пісня, дійсно супер, чудово, молодці.
Дуже рада вас бачити.
Молоді наші люди, вони пишуть сьогодні живу історію в наших піснях.
Оксана багато пройшла за ці 8 років, на відміну від багатьох людей, які тільки згадали, що вони люблять Україну. <laughs> Ну, ви її любили завжди, але оці 8 років вони були досить складними для вас. Стільки концертів, фронт, обмін полонених. Тобто ви на свої тендітні жіночі плечі взяли таку кількість роботи. Не знаю, як можна це подолати. Але я хочу зараз не про це поговорити, бо про це ми вже багато говорили і тут на Армії ФМ теж. А зараз ви повернулися щойно з Сполучених Штатів Америки, і там ви зустрічалися з українською діаспорою. Що вони кажуть? Чи готові вони нас підтримувати? Ми ж розуміємо, що ми тут землю тримаємо, але нам все одно важко, бо економіка українська і все інше не таке міцне, як би нам хотілося.
Ну, по-перше, я хочу передати величезне вітання від українців і не тільки Сполучених Штатів Америки, де я була, а й українців по цілому світу, тому що тільки недавно закінчився такий трансконтинентальний фестиваль української патріотичної сучасної пісні, власне, пісень, написаних про нашу війну, про наш сьогоднішній день. І в ньому взяли участь українці зі всіх континентів. І мені хочеться от від них усіх передати величезне вітання Україні. Вони моляться, вони дуже багато роблять. Вони кожний день слідкують, зранку вони встають, вони слідкують, що відбувається на їхній материнській землі. Але я би хотіла сьогодні сказати про американський народ, тому що мене вразила от єдність навколо України у підтримці саме України і нашого українського народу, американського суспільства. Де б я не появлялася, маючи стрічку на руці, до мене підходили і казали «God bless Ukraine», що Господь благослови Україну, ми з вами, ми підтримуємо вас. І загалом тенденції такі, що навіть американці Терпіти певні незручності, там фінансове навантаження, збільшення там витрат на побут, на бензин, наприклад, в тому числі в них також ціни на бензин піднялися в Сполучених Штатах, але вони готові все це терпіти заради того, щоб підтримувати в дусі Україну. Ну, це дуже важливо, тому що фінансово вони нас підтримують, військова частина підтримки їхня безцінна, але те, що народ американський нас підтримує, я думаю, що для нас, українців, отримати таку духовну підтримку, таку духовну силу і спільну молитву, тому що американці віруючий дуже народ, віруюча країна, ви це знаєте, для них насправді молитва – це не там якийсь ритуал, який потрібно коли-небудь там провести, а це потреба їхнього життя, і ця молитва сьогодні звучить, зокрема, і за кожного із нас. Вона сьогодні по-особливому буде звучати в День Покрови, напередодні Покрови, за кожного нашого воїна, щоб покрив їх своєю благодаттю, своїм захистом і дав силу мудрості і мужності.
Так, це неймовірно приємно, що світ об'єднується, що ми не одні у цій боротьбі. І вчора ООН 143, здається, країни проголосувало за те, що вони не визнають анексії українських територій, і це неймовірна справді підтримка для нашої країни.
І це велика перемога. Це велика перемога і дипломатичного корпусу, депутатського корпусу.
Так,
Але це найбільша перемога нас, українців. Тому що ще донедавна світ вагався і був поділився, хто за Росію, країну-агресора, хто проти країни-агресора. Сьогодні ми можемо говорити, що світ за Україну, за український народ. А це означає, що світ визнає наше право на незалежну державу Україну.
неймовірно приємно. Оксаночка, ви не тільки артистка, ви не тільки співачка, ви ще і народний дипломат. Так, культурна дипломатія – це те, чим ви займаєтеся, я не знаю, скільки років, але це і не так важливо, просто усе своє творче життя ви по світу. Чи наскільки зараз важлива культурна дипломатія? Як вона змінює ставлення до України? Можливо, не знаю, там ті країни, які за нас ще не голосують, може нам туди треба їхати всім, співати, говорити з людьми, що ще можуть творчі люди робити, щоб допомогти своїй країні?
Ну, насправді мистецтво – це дуже велика сила, тому що ви самі розумієте, що можна багато говорити, можна дивитися на фотографії, але закривати в цей момент своє серце, так? Закривати свої вуха, Закривати свої очі, відкидати від себе цю інформацію, що робить багато людей. Я, до речі, з такими також стикалася в Сполучених Штатах, коли мені треба було провести зустріч в спільноті, де були росіяни, білоруси, молдавани, грузини і українці. Українці були тільки п'ятою частиною. І коли я вийшла і почала говорити правду про Україну, я бачила, як вони закривалися абсолютно, абстрагувалися від того, що я кажу. Але коли я починала співати, я бачила, як просто скресало їхнє серце, як вони вже не могли стримувати себе. І особливо, скажімо, «Чорна квітка» в мене є чудова така пісня.
Так, болюча, болюча.
Це правда про Україну, так, через жіночу долю. Також є «Кленова балада», це також правда про всі покоління українців, які боролися і боремося ми сьогодні за Україну. Бо це не епізод 10 років, це не епізод з 24 лютого, це системний наш бій за право мати свою державу.
Дякую, Оксана. Вітаємо наших захисників і продовжуємо.
Я всіх вітаю, і ви знаєте, мені дуже приємно, що я буквально вчора, позавчора, оці дні спілкувалася з нашими воїнами. Я кажу: слухайте, як ви там? Вони кажуть, у нас все гаразд, у нас все чудово, у нас є море трофейної техніки, тому що ми зараз ведемо наступ, і цей наступ дає нам можливість все забрати, що вони залишають тікаючи. Тобто настрій у нас, наших військових хороший, бадьорий, їм що потрібно? Міцний, оптимістичний тил, який ми з вами, як духовний фронт, сьогодні і творимо.
Так, забезпечуємо.
Мені пробачила весна, що в небі попіл і заграва, сади цвітуть, іде війна, страшна війна, героям слава, в церквах не вистачить свічок, щоб пом'янути всіх, хто впали, і вояків, і діточок. На серці сльози і печалі. Ми зробимо все, і ти, і я, щоб на землі війни повік не стало, щоб навесні цвіли сади і солов'ї співали Україні слава, зробим все, і ти, і я, На землі війни повік не стало, щоб навесні цвіли сади і солов'ї співали Україні слава. Рокоче смерч, гуркоче град, земля приймає сонця волю. Ми українці, ти мій брат, свій край боронимо з тобою. Він прийде той щасливий час, ми рідний дім побачим знову. Дорога є одна у нас до перемоги і любові. І любові. Ми зробимо все, і ти, і я, щоб на землі війни повік не стало, щоб навесні цвіли сади і солов'ї співали Україні слава. Ми зробимо все, і ти, і я, щоб на землі війни повік не стало, щоб навесні цвіли сади і солов'ї співали Україні слава, зробим все, і ти, і я, щоб на землі війни повік не стало, щоб навесні цвіли сади і солов'ї співали Україні слава.
Територія героїв.